Всім привіт! У нас сьогодні морозець невеличкий і сніг пролітає, але не дуже такий рясний. Нападало багато вже снігу. Ось така по-справжньому зимова погода. Ось як льод замерз. Іду щас подивлюся, що кури роблять. Ось кури всі в курнику, на дворі немає однієї. Півника гарно так співає, а інший не дуже гарно. Ну, такий вже в нього голос. Всі вони ось в курнику. О, який голосистий. Ось. Ви несетесь? Ось уже знесли одне яєчко є. Тут квочечка сердиться. Небагато щось курочок яєць, ось троє лише. Але тільки полудень. Можливо, ще до вечора щось і знесуть. Сніжок такий пролітає. Невеличкий. Погода непогана. Лише сьогодні хмарно, а так, в принципі, непогана погода. Джек щось не хоче вилазити з будки. Відпочиває. За ніч наганявся, да, хлопче, вилазиш? Привітайся. Які в тебе лапки чистенькі, який ти гарний песик. Лапки чисті в нього. Ох ти який гарний песик. Вранці на когось дуже так сильно гавкав. На кого ти гавкав? Вушко свербить на завірюху. Давай я тебе поглажу, почухаю. Вушко твоє. Отак, на завірюху видно, вушка сверблять у Джека. Він як наганяється з вечора, як випустиш його, потім цілий день відпочиває. Потягається ось який хороший. Він у нас молоденький песик. Йому ось буде лише три роки. Дуже молодий ще. А в нас є Масік, то він старший, йому вже дев'ять років буде.
Ото такі справи. Як гарно співають півники. Ось уже почали кури виходити з курника. Щось знайшли, он там клюють. Трішки, може, погуляють. Але їм щось погода не сприяє. Вони по такій погоді не особливо люблять гуляти. Сонечка немає. Їм краще в курнику сидіти. Джек також вийшов ось на прогулянку, хвостиком махає он. Ото такі на сьогодні справи. Всім дякую за перегляд. Кому сподобалося, ставте лайки, підписуйтеся. Я вдячна кожному глядачеві. Всім бажаю мирного неба. Всім пока-пока.